В нашій команді все настільки непередбачувано, що навіть прохання показати АВП може закінчитись ось так.
Дай ВП подивитися. То твоє? А, походу Степан.
Яке АВП?
Нічого собі, який у нього патерн класний.
Який, покажи.
Дивись. Так.
Йобаний рот, охуєнно.
Але бувають і сумні ситуації. Капітан, блядь.
Это Прайс, прием! Люди Шепарда напали на нас на свалке! Соуп, держи левый фланг! Шепард предатель, повторяю! Шепард предатель!
Як ви могли зрозуміти, Friendly Fire в нашій команді це як традиція, але вона нам не мішає вигравати. Ось дивіться.
А, типу, Артем їх.
Угу.
Що?
Пішли в палас, я тобі прикол покажу жорсткий. Там, коротше, інтерактивні речі є.
Давай, давай. Інтерактивні речі.
Жорстка інтерактивна річ.
Давай, розказуй, давай.
Береш цей чайник, блядь, і тако, о, і кидаєш об землю.
Береш чайник. То пиздяво, нахуй, анекдот, конечно, ёбнутый.
Хроматична вібрація. Аберація.
А ну покажи АВП. Викинь її нахуй.
Якщо ти програєш, я собі вени вскрою і очі виколю. Іди, блядь, чайника кинь ще раз. Ні, іди чайника кинь і показуй. Давай.
Ти вже не маєш права. Я тебе можу такого застопити, ти мені ніхуя не можеш.
Ну нахуй. Що за стопи, блядь?
А, що дальше?
Так убій, да, ой, ёбаний.
Удаляю кас.
То піздяо, наклікав того шифтаба, нічого зробити не міг, просто заблудився в шифтабі.
Бать.
Сука, закрий їбало своїм шифтапом їбаним, інакше я нахуй прийду і виїбу тебе нахуй.
Просто в шифтабі заблудився. Не дочекав.
Ні, блядь.
<laughs>
Бать, там Рома, походу перекурився, блядь. Перетяг, блядь.
Ігра зависла чи що? У нас.
Ти кажеш? Бать, блядь, вони всіх.
Я їх виїбу. Всіх виїбу.
Сука, не спиздів, блядь. Взяв і виїбав.
Ну, в паласах, кинь чайник, будь ласка.
Рома якийсь, блядь, фетиш на ті труби падаючі, нахуй.
Можна ще?
Give me drop, please.
Та не no money.
Cooker, cooker, purple, give me drop, please.
I don't have money, sorry.
Oh, fuck.
Давай сюди. Давай, блядь. Да, давай, я нашумлю це, ніби я тут біжу на сіті. Я відволікаю, Ром.
Та блін, я залагав.
Тубе.
Стоп, блядь, це ж не та точка. <laughs> Цього разу я на тому планеті, правда?
Угу.
О, давай нюк зіграємо.
Ти пам'ятаєш, що було останній раз, коли ми грали на нюк? Ти пам'ятаєш, що було останній раз, коли ми грали на нюк? Ти пам'ятаєш, що було останній раз, коли ми грали на нюк? Ти пам'ятаєш?
А чо? А кого я встиг вже йобнути за цю катку?
Дійсно, блядь, кого я встиг, блядь?
Nice, nice, great job.
Єбать, ти тут замостив. Тупо джайніка нахуй по стінці розмостив. Це що за хуйня вообще щас? Я не пон.
Чуть. А, ну ладно.
<laughs> Знаєш, що типа такі антени крутяться, <laughs> сканірують територію.
<laughs> Та-та-та-та-та-та-та. Та, ніхуя собі, блядь. О, дропчик.
Я можу його зарізати.
А кого я встиг вже йобнути за цю катку?
Дійсно, блядь.
Ну, там.
Давай я максимально невигідно для тебе вмру.
Що там?
Опа.
Тим разом.
На нахуй.
Хто так робить? Хто так робить? <laughs> Всі стоїть через вікно дивиться.
Він цей, він, як його, Спрінгтрап з ФНАФу,
О!
Да.
да?
Вам би аїмку. Чуть.
Блять. Блять.
Дженік, рознеси йому череп, щоб не говорив багато.
Не можу вже, нема повномочій. Нормально.
<laughs> Ладно, давай не будемо.
Да.
Сучка така. Не.
Дасиш флешку? <laughs> То вообще. Іди помагай Ромі.
Ну, десь, хоч покажу тобі мастер-клас, ну.
Та сібись.
Десь тримай флешку, ти мені накинеш, окей?
Та без проблем.
Вийди на двір. Давай, пішли.
<laughs> Дивися, Джанні, короче, в апарти. Дивися?
Ну.
Десь якийсь смок полетів. Поняв? Прям вікно. Може дати хаєшку покажу, що з хаєшкою. Ну, може дати смок. Короче, на Г. Я, ладно, АВП просити давати не буду. Якщо ти так мені гранати даєш.
Йобаний хуй. Не получается. Ніхуя. О, ебать, то конечно. Я його, блядь, матір на револьвері крутив нахуй.
Пройти не міг.
Коротше, дивись, Джанік, якщо ти не береш цей раунд, ми тебе кікаємо нахуй, реально. Як шлюху останню, просто кікаємо. Давай, що це для мотивації. О, піздео.
Дякую за ваш дорогоцінний перегляд. Ставимо лайки, пишемо коментарі, друкуємо, блять, об'явлення. Що нахуй, що, блядь? Дякую за ваш дорогоцінний перегляд. Не забуваємо писати лайки, ставити коментарі. О, блять. Розказуємо всім в своїй сім'ї про такий класний канал, щоб мене заблокували поскоріше. І чекаємо наступних відео. Підписуємося, все як ми буде. До наступних зустрічей.
Я думаю, вони з біноклем.
Тебе нема лінз?
У мене немає лінз.
Хуя, зроби собі лінзи його не купи. Точніше, це ж не так дорого. Єдиний мінус, це коли ти хворий, то лінзи не можна надівати.
Він хворий поки де.
Блять, очко твоє хворе, блять, і на снід, і на віл, блять, і на хуїл, блять.
Навіть в лікарню не прийшлося йти, Дженні. Всі діагнози тут на місці.
<laughs> Ти маєш гарних колегів просто. Зв'язки, вся хуйня.
Лікарі.